Вітаю, друзі! Сьогодні ми приїхали недалечко на Франківщині. Гарно. Пташки співають. У нас постійно йдуть дощики. І от видався час, що можна було виїхати. Трошки погуляти з собаками. Я останнього походу казав, що ми зібралися на Буковину подивитися, пішли лі там біленькі грибочки. Але подивилися з Грішею, яка весна була в тому році, двадцять четвертому. Ну, от. Було тепліше. Якщо зараз п'ятнадцять-шістнадцять в день, то тоді було двадцять шість двадцять вісім. А проїхати чотириста кілометрів і нічого не знайти, ну, знаєте, якось не хочеться. Тому все ж таки вирішили дати ще декілька днів і обов'язково туди з'їздимо. На сьогодні в нашому звичайному составі я, Ірішка і наші собакени. Погуляємо по лісі сьогодні. Подивимось, як тут, в цих місцях. Ми тут були десь днів десять тому, нічого не знайшли. От, ну, подивимось, що зараз на всяк випадок воно невеличкий кошик взяли. О, як співають. Гарно. І якісь грибочки схожі на чесничник. Ано. Ні, не вони. Що там в тебе, якісь знахідки?
А це ні, сірчано-жовтий.
А зараз подивимось. Ух ти! Гілляки, де? А ну.
Дуже схоже.
Ні. Ні, там, знаєш чому? Тому що коли сірчано-жовтий от такий маленький, він такий м'який, що як губка.
М. Дуже схоже.
Схожий, да, але не він. Жикльон, пішли. Вже дуже хочеться знайти перші біленькі, але весна холодна, да?
Та щось, да, щось в цьому році затягнулося якось.
Ну.
Щось літо загубилося десь.
Ну. О, гарно, що дощики. Сьогодні далечко не підемо. Що це? Опеньки сірчано-жовті оці. Отруйні чи. Казали, ну ми такі не збираємо, тому десь годинку. Повторюсь, головне, щоб собаки побігали. Ми свіжим повітрям подихаємо.
Висохша береза, трутовички. Ти ба, яке чорне таке повалене дерево. Може, блискавка вдарила. А може, від старості само впало. Попереду ліс трошки змінюється.
Бачиш, як вимахав.
Що там?
Ну, якісь, я не знаю. Такі, такі величенькі виріс.
А. Ну, ми е, не підемо в хащі сьогодні, да? Туди.
Та, мабуть, я думаю, що нема.
Та, як і казав, ми не планували далечко.
Нема зараз нічого.
Тут великий ліс.
Сенсу ніякого нема лізти кудись.
Є де полазити, але ми їхали.
Та й така погода, що може в будь-який час піти дощ.
Дощик зривався. Да-да-да. То точно. Ну, до речі, ці дощі обіцяють ще на тиждень, да?
Угу.
О, то.
О, ярочок.
Що там, калюжа?
Ярочок повний води.
Ага, і Жека, як завжди, вже там.
Ну, а як?
Разом з Марсиком. Воно.
Зато тут бачиш якісь грибочки.
Ану. Що це?
Може, опеньок лі- літній.
Може бути. Маленький один. Воно ще якісь трошки, трошки інші.
А он, бачиш, що.
Ага. Водохльоби, пішли. Запах у лісі такий грибний, да? А тому що багато вологи. Повільно так ідемо, дивимося уважно. Пішли, Більба, пішли, пішли.
Джекі, іди сюди.
О, як обліпили пеньочок. Але це не ті гриби, які ми шукаємо. Що там, втік? Травичка така висока стала. За десять днів прям вимахала, ну. Вітерець підіймається праворуч від нас, хмара така величезна. Дощовички зараз завжди з собою беремо, тому що під дощом вже цього року неодноразово побували. От саме зараз, де ми йдемо, дуже грибні місця. Бачите, берези багато. Підосичники, підберезники. Але зарано. Ух ти, які гіляки. Десь хвилин п'ятнадцять тут вже ходимо. Дивимось на всяк випадок. Може, якийсь перший розвідник виліз, але ні. Ми вже повернули назад, але підемо зовсім іншим путем. Давай ще підійдемо, Іріша, до того березнячка біля болота. Там ще подивимось. Я думаю, нас ще вистачить на два-три дні і все. Психанемо і поїдемо все ж таки на Буковину, да? Опа! Всі собаки з тобою там? Пташки співають, яка.
Ну, і багато от таких грибів. З білою шапкою, темно-сірою. А це що поруч? Ого. Такий один, два, три кулака. Ого. Сантиметрів двадцять п'ять. О, мої вже вдрапали. Поки я вам показую ці поганки. Це починається вже той березнячок. Тут ще мішаний трошки. То, що я казав, біля болота. Далечко не йди, бо там попереду болото це. Щоб собаки не полізли. Ми ці місця гарно знаємо. Що там біля ярочка подивилась, нічого?
Нема нічого. Угу.
Трутовик окаймлений, неїстівний. Але він мені дуже подобається за оцей колір. Ну це старий, а коли він молодесенький, там десь п'ять-шість кольорів. І жовтий, червоний. Різні. Красиві грибочки.
Піпіця, піциця.
Піциця?
Он і он. Ага.
Це вже ближче.
Маленька, а он велика.
Дехто, дехто бере їх. Але, ви знаєте, ми їх не збираємо. Воно ще. Ну це вже щось, да? Багато різних видів грибів. Напевно, штук шість нарахував, але ми їх не беремо. Да й більше половини точно поганки якісь. Потрошки почався дощик, але гарно, що ми вже недалеко. Десь ще з пів кілометра, може трошки менше. Від лісової дороги. Більбоніс пішли. Ну, зараз з кожним днем хоч на один градус тепліше, це гарно.
І ми на один крок більше до грибів.
Ближче до грибів, да. <laughs> Комар'я більше становиться. От я уявляю, да? Така волога, і зараз буде тепло. Ох, багато їх буде в лісі.
Нічого, друзі, по наших лісах під Фраником нічого нема. Поки що. Вже недалечко вже видно просвіт. Виходимо на лісову стежку, але гарно. Пройшлись, головне, собаки побігали. Годинку по лісі. Супер. Виходимо ми вже з лісу, воно лісова дорога, гарна прогулянка. Собаки побігали, але треба їхати. Що, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі.